Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – ділення круглого числа на кругле. Завдання 4. Порівняй вирази. Для того, щоб порівняти вирази, потрібно спочатку їх обчислити. Виконуємо обчислення виразів, а далі порівнюємо. Тож, перший вираз 30 помножити на 4. Пригадуємо, що при множенні круглого числа на одноцифрове ми прикриваємо нулі у круглому числі, множимо 3 на 4 – це 12 і дописуємо справа до 12 0, який ми прикрили, це дорівнює 120. Наступний вираз 20 помножити на 7. Прикриваємо у круглому числі 0, 2 помножити на 7 – це 14 і дописуємо справа 0, це дорівнює 140. Тож робимо висновок, що 120 є менше, ніж 140. Наступна пара виразів 80 помножити на 4, прикриваємо нулі, 8 помножити на 4 – це 32 і дописуємо справа 0, це дорівнює 320. Наступний вираз 90 помножити на 3. Прикриваємо 0, 9 помножити на 3 – це 27, дописуємо справа 0, це дорівнює 270. Тож робимо висновок, що 320 є більше, ніж 270. Наступна пара виразів 80 поділити на 20. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. Стільки нулів, скільки має дільник. Дільник 20 має 1 нуль, тож закреслюємо по одному нулі. І 8 поділити на 2 це дорівнює 4. Наступний вираз 80 поділити на 2. Прикриваємо нулі. 8 поділити на 2 – це 4, і дописуємо справа 0, це дорівнює 40. Тож робимо висновок, що 4 є менше, ніж 40. Далі 800 поділити на 2. Прикриваємо нулі, 8 поділити на 2 – це 4, дописуємо справа нулі, це 400. Наступний вираз 800 поділити на 4. Прикриваємо нулі, 8 поділити на 4 – це 2, і дописуємо нулі, це дорівнює 200. Робимо висновок, що 400 є більше, ніж 200. Наступні вирази 150 поділити на 5. Прикриваємо нулі, 15 поділити на 5 – це 3, і дописуємо 0 справа, це дорівнює 30. Далі 250 поділити на 5. Прикриваємо 0, 25 поділити на 5 – це 5, і дописуємо 0, це дорівнює 50. Отже, 30 є менше, ніж 50.
Наступні вирази 150 поділити на 3. Прикриваємо 0, 15 поділити на 3 – це 5, дописуємо 0, який ми прикрили, це дорівнює 50. Наступний вираз 100 поділити на 20. Закреслюємо по одному нулі, тоді 10 ділимо на 20 дорівнює 5. Отже, 50 є більше, ніж 5. Задача 5. Читаємо умови задачі. Рибалка обміняв 54 щуки на 6 овечих шкур. Скільки потрібно щук, щоб їх можна було обміняти на 8 овечих шкур? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про щуки та овечі шкури. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо, що нам відомо. А нам відомо, що рибалка обміняв 54 щуки на 6 овечих шкур. А скільки йому потрібно щук, щоб обміняти на 8 овечих шкур, нам невідомо. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Тож першою дією ми будемо зводити до одиниці і дізнаватися, скільки потрібно щук для того, щоб обміняти на одну овечу шкуру. Якщо нам відомо, що 54 щуки обміняв рибалка на 6 овечих шкур, тоді 54 ми ділимо на 6, і це дорівнює 9 щук. Пояснюємо, можна обміняти на одну овечу шкуру. Тепер, якщо ми знаємо, що на одну овечу шкуру потрібно 9 щук, то щоб дізнатися, скільки нам потрібно щук на 8 овечих шкур, нам потрібно 9 помножити на 8, і це дорівнює 72 щуки. Запишемо відповідь, скільки потрібно щук, щоб їх можна було обміняти на 8 овечих шкур. Потрібно 72 щуки, щоб їх можна було обміняти на 8 овечих шкур.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!